От, відео, я його винес на вулицю. Вот така вот у нас получилась сидушечка. Карманчик. Карманчик. Він по формі йде. На подголовнику є складочки, не знаю. Ви казали подголовник не трогати. Подлокотник ще не вцепили, там будуть прорізані дирки. Ну, в принципі, воно є такі легенькі-легенькі тут складочки, але вони вообще незначительні, даже можна сказати, що їх нема. Тут що тут грязно. Да, ну вот так примерно десь так. Подголовник, вот ще зблизька показую, на ньому що-то є, я не знаю, це як що-то грязне, наверное. А може і. Ну і тут, конечно, есть маленькие недостаточки. Видно разницу в цвете. Есть трещины на канті. Це те, що сразу ми говорили, але ми про подголовник не обсуждали. Тобто решили його не робити. Короче. Тобто, в принципі, ще можете подумати, тому що і кант другого цвета, мені здається, що все-таки можна його і попробувати переробити.